Такс. Окей. Всім привіт. Це виживи тиждень в зимі, в зимовому лісі. От. Роблоксі щось. Інфекція, щось там. Гелікоптер відправлений до тебе. Він прилетить через 7 днів. Ось так. Та що ти сів, придурок? Так. Значить, та йопта. Вот якому я лісі красивому. Красотіща неземна. Так, давайте зберемо трішки ягід і взагалі ресурси зберемо. Нам потрібно багато ресурсів. От. Чесно, я наткнувся на цей плейс в Тіктоці. І він мені дуже сподобався. <laughs> Я вирішив про нього взяти відео. Ось. Не знаю, чи вийде у мене сьогодні вижити всі ці 5 днів. Ой, які 5, 7, вибачай. Що покотилося? Олень здоров. Олень, чого ти не зловив? У мене колода покотилась. Все, зловив. Так. Олень, до речі, олень. Олень — це їжа. На. У мене є пістолет. У мене є сокира. У мене є годинник, який показує день і час. Труп. Взяти. Yes. Це у нас м'ясо. Ну, поки що сире, ну зараз я його посмажу. Окей. Так, ні, тут я не буду ламати, тому що воно покотиться вниз, я його фіг зловлю. Так, що при добуванні треба стояти так боку. І надіятися, що <laughs> дерево на тебе не впаде. Опа, обережно. Добре, воно на мене не впало. Забираємо. Так, і ще треба ще одне зрубати, я зможу зробити багаття і посмажити м'ясо. Такс, вон олені. Треба гарно підготуватися до ночі, тому що вночі буде не солодко. <clears throat> Та йопта. Хто колись. Я не знаю, просто цікаво, я не знаю, чи це старий плейс, чи це новий, чи цю гру недавно відносно зробили, чи вона вже давно є, просто тільки зараз мені попалась. Ну, да, пофіг. Значить, багаття 10, у мене 12. Крафтим. А, смолоскип. Я, до речі, коли грав, я його не побачив. І можна ще зробити драбину.
Драбина де знадобиться взагалі так? То на дах, щоб залізти, чи що? А що це таке? Що це? Якась грядка. Так, беремо смолоскип. Один я поставлю в себе в хаті. А то вночі тут темно, як. Коротше, дуже темно. От так. Так. А campfire я поставлю десь отут, прям близько-близько. Так. Беремо сире. Підходимо. От все, cooked. Приготовлений, можна поїсти. Давайте з'їмо одне. Ням. Так. Що там по часу? Під 6 хвилин лишилося, можна, в принципі, ще одне дерево зрубати. Прям тут прям біля дому. Бо чого олень там ходить? Я не хочу ходити сильно далеко від будинку, тому що ніч тут настає відносно швидко. Так, а ну, все. Все, треба валити вже. То ніч через 30 секунд. От якраз. Настає темрява. У мене 4. Я, в принципі, нічого толкового скрафтити не можу. Прям такого потрібного. Так що давайте візьмемо оце от я. О, там ще боби є. Тільки я собі тут оборонні споруди зроблю. Десь от якраз крісло. А це крісло. Десь отут. Прямо тут біля нього. Два крісла. Fuck, не вспів. Чи вспів? Зараз дізнаємося, в принципі. Фух. Так. О, вспів, nice. Це заберемо боби. Nice, тепер світло, я можу більш-менш хоча б спокійно, ну, нормально, коротше. Давайте я краще це поставлю. Ось так, перед дверима. На всякий випадок. І стану ось тут. <clears throat> Треба стерегти стіни. Тому що не дурно, тут на верстаку можна зробити нову стіну, нову дверку, стільці і ще стіли та й багато всякого.
От я, правда, скільки граю, ще не зрозумів, для чого потрібний металолом. Є. Так. Сказати я майже нічого не можу. От якось, що це таке взагалі? Стіна. А це що? White. Що означає white стіна? Що таке white? Внутрішня або зовні? Я не знаю. Ну, коротше, ще якась стіна. Смолоскип, стіл, драбина, двері. О, що це таке? Grows cabbage. It stays some time horses. Мені треба перекласти, я не шарю в англійській. Перекладач поможе. Щас. Попробую перекласти. Вирощує капусту. Але на це потрібен час. Ага. Ну це грядка. A wide wall, що це означає? А, широка стіна і звичайна стіна. Ну все, все інше я розумію, що означає. Все, перекладач вірний друг. Ну, грядка, то я бачу грядка, значить, вона капуста там має вирости з часом, ну. Та одна хвилина лишилася, в принципі. Щось реально дуже спокійно. Мене все напрягає. Це дивно, що так спокійно. За всю ніч ніхто так і не прийшов. Це нормально взагалі? Так я схавав всі ягоди. Але зато я не голодний. Йоме. У мене коврик скрутився, я думаю, що не можу підсунутися. О, добре. Чому смолоскип висить? Всі я так ідеально поставив, чи що? Що таке? Будиночок якийсь заспавнився. Заспавнилась якась халупа. А де? А де ця капуста? Що це був за звук? Що це був за звук? І де ця халупа? What the fuck?
Що це було? Давайте зробимо драбину, заліземо на будинок. Можливо, там так буде краще видно. Так. Драбина. Крафт. Все. Беремо драбинку нашу. Давайте поставимо десь ось тут. Ось. Так. Так, все, я заліз наверх і я не бачу жодного будинку. Ну, він десь на карті, я так поняв. А де фіг його знає. <gasps> Все добре. Це як щось за це платне. О, метальчик. Металолом. Що це за турель? Inspect, давай. Виглядає як Metal Raft, коротше, якась турель. Був би я механіком, я міг би це зремонтувати. І мені предлагають купити роль механіка. Дякую, не потрібно. Олень. Я би його вбив, до речі, тільки що по часу. А, добре, час є, можна його завалити. Що який живучий. Ну, yes. Металоломчик. І давайте побіжимо сюди. Подивимося, ну, по карті, може, десь буде якраз будиночок. Ще металолом. Ще металолом. Так, ну, головне, щоб я зараз не загубився, і що по часу? По часу що? 100 секунд. Ні, давайте повертатися. Що це за плями? Тут будиночок. Тут багато металолому. І ягід. Так, мені треба поїсти, а то я голодний. Голодаю. Так, мені подобається, що я занадто близько багаття поставив. До будинку. Давайте переставимо. Трошки далі, десь. Ось тут. От, ідеально. Так, давай смажись. Все, у мене ще м'яско є. В принципі, лишається ще одна хвилина до темноти.
До ночі. Що там таке? Це річка заморожена? Річка? Річка! Річечка! Прям тут. 40 секунд. Так, ну я би хотів би знайти той будиночок. Блін. Стає темно, настає темнота. Fuck, fuck, fuck. Ну блін. Ні, я вже. На де я міг заспавнитися? Блін, чому я навіть не подивився ні на які орієнтири? Це за так то погано. 15 секунд лишилось. <clears throat> Вже на ліжку буду чекати. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали. Погнали виживати. Чекайте, то десь 260 секунд. Це у нас скільки? 3 хвилини? Ні, це 4. Плюс 5. 5 хвилин плюс-мінус. Може менше, може більше. Тут забулося, я обісрав, що це за чорна параша. У мене мурашки по тілі. What the fuck? Бляха, мені стрьомно стає. Дайте капусту поїмо. Ой, я не капусту з'їв. Капусту. Все, я не голодний. У мене тут одна дерев'яшка. Треба поставити десь. Може зробити ще один смолоскип і десь його поставити. Я би вийшов, але мені страшно. <laughs> І не хочу виходити. What the fuck? Ага. Стіну ламати хоче, гімно. Мінус. Ще один. Добре, що я можу через стіни їх вбивати. І не приходиться виходити. Ой, Вендіго.
Краще після кожного перезаряджатися. Ні, це ж дохлий. Ага. На. Де? Ага. Де я чую ще одну? Вже не чую. Ой. Ой-ой. Угу. А, вбив. Прям за дверем. А ну давай. Живуча тварина. Це закрити бажано. Де? Де? Та встань. Що? Що ти забув? О, да! Вони проламали дах. Тварі. Fuck, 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 fuck. Добре, друга ніч уже не така спокійна. Що там? По часу що? 40 секунд. Ай, підлогу ламають. Fuck, не достаю. Треба буде вдень на дах залізти і зремонтувати. Вони через драбину на дах залізли чи як? Чи яким чином воно в повітрі висить? Чи просто якось залізли? Все, 10 секунд. Можна розслабитись. Чую, але мені вже пофіг. Тому що вже день. До побачення. Це просто поганий сон. О! О. Стає <clears throat> набагато холодніше, ніж раніше. Ага, дощ падає. Чи це сніг, що це таке? Щось падає, коротше. Так, ну мені треба добути дерево. І залатати дири, які вони мені зробили. А я поняв, маленька стіна це типу підлога або дах можна ще робити. А велика стіна, ну, це стіна. Ну, тому що я не я. О, там капуста виросла. Ну спочатку треба все залатати.
Типу, от давайте. Стіна. Close. Чому там? А як мені стіну взяти? Ну, давайте з'їмо, коротше. От тепер 8 це стіна. От так можна обертати. От так можна обертати. Во! А, та і тут так можна обертати. Ні, я йду латати дах. Дах мені важливіше, ніж підлога. Так. Вот так от. Нормально. Зразу капусту зберу. Ой-ой-ой. Це лише, до речі, перший день, так-то. Так, а, ні, другий день. Як я багато часу пора використав. Ай, менше 100 секунд, ніж 100, менше 100 секунд лишилося. Трошки більше хвилини. Хоча ні, такі хвилини. Давай. Швидше рубайся, бо що ти так довго це робиш? Я хотів ще в день піти пошукати той будинок, який показувався в катсцені. Щось заспавнився, чи то з ним щось сталося. Що то було за катсцена взагалі? <clears throat> Так, ягідки зберу. Ягідки мені знадобляться. От. А, стає темно, настає темнота. Я буду казати, настає темнота. Тут рушниця, я би хотів собі рушницю. Можна ще одну грядку буде зробити. 7 днів, значить, да? Ой, 10 секунд, ні, ні, ну нахер. Пора всередину. На всякий випадок. Хто знає. Може, реально по драбині залізла. О, я спів закрити, добре. Я заберу драбину. Можна по драбині залізла наверх і зламала мені дах. Я її краще заберу. Так. Ой.
Нехай буде тако. На неї залізу і тут буду сидіти. От оце, що вони мені з цим зроблять? Типу, ну, що з того? Підлогу злам. Я навіть не знаю. What the fuck? What the fuck? Що це за тварь? Та. А я не попадаю по ньому. Я його весь час не вбивав. Що це за тварь була? Так, наверх. Будь ласка, наверх. Що там таке? От я йому нічого не зношу навіть. Що ти таке? Звали! Ще одне. Я їм нічого зробити не можу. Ні! А як від них рятуватися, якщо їх, походу. What the fuck? Я нічого не розумію. Походу, все. Програли.